2023.
Разів церква попросила видалити той кліп.
Всім привіт! Мене звати Женя Янович.
А я Альтернативний, і сьогодні ми дивимось на випуск 2023 з Христиною Соловій і Сергієм Жаданом.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Привіт, Жень.
Добрий день.
Ви спитаєте, з чого раптом? Я ж не оглядав попередні випуски. Я вам скажу, намагаюся зібрати переглядів на актуальні теми, бо там церква не задоволена кліпом Жадана і Христини, і про це я розповідав у попередньому відосі на цьому каналі. Повертаючись до шоу.
2023.
По-перше, особисто моя персональна думка, що цей випуск еталон крінжі.
Людям треба в щось вірити.
І в що ж вірять ваші глядачі?
Ми про це поговоримо зараз.
Ну, те, що зараз вечір. Вічний вечір.
Дивись, я ніколи не приховую, це все-таки Ютуб. Ми знімаємо вдень.
І я дуже довго не міг зрозуміти, звідки ця крінжа йде, тобто крінж-джерело. І виявилося, що це якби об'єднання декількох фактів.
Вічний вечір. Ну, знаєте, я не буду одразу питати про щось те, що дуже часто десь там пишуть і тому подібне, тому що...
І мені підказали в Твіттері. Тож, маємо занадто серйозного Жадана,
Гаразд, пане Сергію, я знаю, що частину цієї збірки
Ми ж домовлялися на ти.
занадто зверхню Христину Соловій
незалежна артистка.
Ура! <laughs>
і занадто розгубленого Женю Яновича. До речі, несподівана інтеграція себе самого. На цьому каналі є функція спонсорства, і за спонсорку від 50 гривень ви можете отримати доступ до більш ніж 30 спонсорських унікальних відосів. Долучайтесь, якщо маєте таку можливість. Якщо не маєте, не долучайтесь.
Ясно.
Насправді, у мене таке відчуття весь випуск було, що всі ці люди якось не на своєму місці. Євген знову не відчуває себе впевнено на своєму шоу. Жадан намагається робити вигляд, що він молодший, ніж він є. І я його абсолютно не засуджую, я б робив би рівно так само. А Христина Соловій, вона всім своїм виглядом щось нам демонструє.
Зараз розкажу.
Розказую.
А що саме, я пропоную вирішити кожному з вас в коментарях.
Артистка.
Ура! <laughs>
Ну просто, знаєте, все-таки відчуття, що нам хочуть щось показати, не покидало мене весь випуск.
Чому я не можу бути не радою? Це правда. Я щаслива і вільна. Це рік незалежності для мене.
До речі, хочу сказати, що кожен епізод починається з жарту, блоку, монологу Яновича. І чесно, кожного разу воно дуже слабо. Я не знаю, чому у Жені так посередньо виходить цей блок і чому він від нього не відмовиться, бо він дуже повільний, дуже тягучий і в 90% випадків, ну те, що я дивився, не смішний. Так вийшло і цього разу, але у цей його розгон про журналістів я залишу на фінал цього відео, бо ви тут заради.
Христина Соловій та Сергій Жадан під ваші оплески!
А якщо точніше, з точки зору місцевих монтажерів, ви заради мовчання Христини і Жадана.
Абсолютно.
А я розумію, що якщо різати монтаж занадто грубо, воно буде виглядати погано, як в моїх відео. Але все-таки, я ж тут не заради відсутності контенту, а заради його наявності.
Тільки не підглядайте потім.
Пан Кіт, нам треба ваш розлогий коментар стосовно ситуації, яка склалася з Жаданом, Соловій і Яновичем на їх шоу. Що ви думаєте? Думаю, що все прекрасно. Життя шепче. Що запропонував нам Євген в рамках інтерактиву, це подивитися на обкладинки Жадана і Соловій, якби вони зробили щось разом, тобто альбом.
Ті варіанти, які ви ніколи в житті не оберете, але ми можемо їх вам презентувати.
А до речі, чому ні?
Перший варіант ось такий. Схід, захід разом.
По-перше, я не поняв прикола, ну, у них вже є <laughs> разом треки, ну, тобто, це не занадто вигадливо. От якби Женя казав, а уявіть, якби у вас був любовний трикутник і додав би в цю схему Іво Бобула, то як би виглядали ваші обкладинки? Це все, що ми знаємо про Жадана і Христину, історію про те, що вона розлучниця.
За стосунки. Такий варіант у нас був.
Стосунки.
Це скоріше назва якоїсь політичної партії нової.
Нащо <laughs> ще раз це повторювати? Ну, типу, це навіть не гіперболізовано, нікуди не просунулось. Ми просто маємо ще раз подивитися на те, що вже є. Тобто спільне життя Сергія і Христини і їх спільну творчість в ще одному вигляді. Мені зайшов тільки жарт про лаве. І то я не сміявся, просто мені здалося, що він був досить таки креативний в тому плані, що на нього був витрачений час.
Лове. Лірика, обійми, вічність, енергія.
Далі ми пішли в сторону вигадування треків. І мене тут трошки засмутило, бо видно, що Євген прям не вигадав нічого. І все шоу у мене було таке відчуття, що Жені в останній момент написали Жадан і Соловій і кажуть, у нас виходить трек і кліп, і ми хочемо його промоути. Хочеш, прийдемо до тебе? І він, звісно, хоче, я хочу перегляди, ну якби, а чо ні? І він такий, ну давайте щось вигадувати, вони ж, типу, співають, давайте альбом і слова.
Ну, насправді ця історія прям нікуди не повела, і це трошки дивно, особисто як на мене.
Подумали, що якщо це буде альбом, в якому буде про стосунки, тобто у стосунків є всілякі етапи розвитку. Тобто
Але якщо ми розберемось цей випуск по персоналям, то у нас є Жадан, який поет, письменник і музикант. І проблема в тому, що Женя задає йому питання по творчості, які немає куди розганяти в прикол. Ну, тобто, от, у нього питають, у тебе вийшла нова збірка. І Жадан такий, да, вийшла. Прикола нема, жарт не розвивається. Ну, тобто, він не розмовляє ним, типу, а може тобі варто стати художником? Типу, знаєш, варто рухатись до чогось нового. І жарт про, ну ви поняли.
Ура! <laughs>
От, генерування якихось нових ідей в рамках цих персон, а не топтання на місці. Стосунки, музика, стосунки, музика. Окей, Жадан досить серйозно відповідав, і я його не засуджую, бо я не розумію, як повинно відповідатись на такі питання. Серйозні питання задаєш, серйозні відповіді отримаєш. Тобто ми говоримо про холодні відповіді, без прикола, не яскраві, бо така тема, яку Женя задав. Далі ми маємо Христину. Я, до речі, майже нічого не знаю про цю пані, ну тобто я чув її пісні і все. Я чув тільки про те, що вона критикувала
нам здається, що це буде альбом якийсь ліричний, швидше за все. Тобто будуть якісь...
Ну чому? Він може бути філософський, він може бути більш епічний, він може бути політичний, та політична сатира.
Політичний.
гостей Заходу, і я навіть бачив якийсь фрагмент, де вона не те, що виправдовувалася за це, вона казала, ну да, типу, вообще-то, ну от, Західна Україна для західних українців. Окей, недослівно, я перекрутив, але не виглядало так, що вона щось сказала неправильне, на її думку. Тож це також на розсуд коментаторів. Я веду до того, що нічого про цю персоналію поза творчістю мені невідомо. І виходячи з цього відео, не дарма.
Це, на жаль,
Я хотіла сказати, на кого із наших метрів це схоже, але ти сказав.
Він у нас на аутсорсі працює.
А
Весь образ Христини Соловій в цьому випуску 2023 виглядає так, як пані намагається донести до нас думку, що вона дуже зверхня, самовпевнена і рішуча. Чи вийшло? Особисто мені ні, бо я їй не вірю. Як на мене, кожен її рух, він виглядає награно. Ну, типу, ось вона виходить, ось вона йде. І має на це право, окей, я просто не розумію з точки зору споживача контенту, що я повинен був отримати після цієї історії. Ми не отримали нової інформації про цю пару. Ми не отримали цю пару в нових умовах. Ми не отримали Яновича як ведучого, заради якого ми по логіці повинні приходити на це шоу в нових умовах. Виглядало, що все зроблено на швидкоруч, і це мене трошки збило. Блок з текстами пісень закінчується отак.
що, якщо, і чи не чи, та як же так, але коли? Що вам це нагадує?
Ну, це про все і ні про що.
Скоріше про ніщо.
І я навіть не знаю, що тут сказати. Ну, типу, прикол. І я, власне, вирішив не добивати це шоу, тому що, по-перше, підтискав час, по-друге, можна ж другу частину контенту зробити на основі цього. Але це якщо ви хочете. Якщо вам цікаво, що там було в другій частині, то пишіть про це коментарі, ставте лайки. Давайте так, якщо активність буде достатньо, ну тобто люди будуть зацікавлені, я зроблю і другу частину про цей випуск. Але знову ж таки, нащо?
Випадок, доля, детермінізм, людина кличе це усіляко, супроти всіх бурь, всіх катаклізм, зустрілись дві душі і Богові дякують.
А стосовно ситуації з Яновичем, дивіться, я абсолютно не розумію, звідки у Яновича така ненависть до журналістів. Ба більше того, я не розумію, чому він такий некомпетентний в питанні журналістики. І чому у них з журналістами, в лапках, ну якимись абстрактними, всіма разом, якийсь конфлікт. Але є дві людини на українській естраді, в українській попкультурі, які постійно конфліктують з журналістами і яких я ніколи не бачив в якихось статтях. Це Євген Янович і репер Хас. Вони постійно відсилаються до яких журналістів, що кажуть про них неправду, і я ніколи нічого не чув про цих артистів з медіа. Як ви часто читаєте про Яновича щось, а про репера Хаса? Я до того, що він розігнав тему, що так як видання The Village написало про нього критичну статтю за те, що він використав живу тваринку в якості реквізиту, то логічно підв'язати журналістів цього медіа до жарту про Мосійчук, яка захищала Коломойського в суді.
Тому я хочу порадити всім журналістам, перед тим, як ви хочете розповісти, які ви класні, будь ласка, перевірте, чи не доведеться вам в один момент піти в суд захищати Коломойського. Це 2023, ми починаємо.
Наскільки треба бути далеким від розуміння медіа, їх структури і різниці між журналістами і телеведучими, нагадую, Євген працював на телебаченні, щоб видати цей неймовірний жарт. І навіть аудиторія Євгена не оцінила цей прикол. Я так критично ставлюсь до цього блоку, тому що я ставлюся з повагою до професії журналіста. Це неймовірно складна професія, дуже важко дається з емоційної точки зору, з практичної точки зору. Вам дуже багато ризиків пропонують за мінімальні кошти. І якщо ви думаєте, що The Village пише про ресторани, як сказав Янович, це не так. The Village, незважаючи на зашквар з назвою, запропонували нам унікальне нове медіа для українського ринку. Якісне, красиве і з крутим підходом. Воно покриває нішу, якої раніше не було сформовано у нас взагалі. Ви можете піти на НВ або на Українську правду і подивитись, як там зроблені матеріали, для кого вони, як там постійно проскакують гороскопи, реклами казіно і все інше. І як в цьому всьому вдається виділятися The Village.
Але якщо ти розкритикуєш Яновича, то він знецінить всю твою роботу жартами про Мосійчук. І як на мене, варто було попрацювати ще трошки більше і якісно над своїм першим блоком.
І я просто був професійно опрацьований Посейдоном, от і все. Але
На цьому все. Якщо хочете другу частину, пишіть. Якщо хочете інші огляди 2023, також пишіть. До речі, скоро буде Спартак. Це так вам анонс. І не забувайте підтримувати цей проект на спонсорки і BuyMeACoffee.